Ну, трішки образилися.
А в чому суть образи?
<laughs> Ну, не те, що образилися, якби, да, да, віддалилися, якби, ну, бо, ну, я розумію, як, е, да, я незручний, я вже можу там.
Ну, віддалилися, так? Бо ти незручний вже став. Незручний. Да, сказать. А де ти був?
Ні, не те, що я, я таке не
<laughs>
Ні, ну да. Ну да.
кажу, але я просто, ну, я завжди, я своїм, за кого я переживаю, я завжди от кажу оце, от, е, як воно є. От ти боїшся е, мобілізуватися, але е, твоя відповідальність в тому, що от в тебе дитина, наприклад, є. І це безвідповідально, бо ти не вирішуєш питання, куди ти підеш, а коли тебе бусифікують, в тебе не буде можливості.
Мгм. Да.
Тобто ти ризикуєш е, своєю сім'єю, фактично. І
А і надо було в кінці добавить: і набереш ти мене ще, знаєш, типа, позвониш мені, попросиш мене.
та що ти думаєш, вони роблять?
<laughs>
<laughs>
<laughs> А там рэп работает, трубки
Попросиш мене.
Да, да.
нема. В тапік не дозвонишся.
<laughs> Ромче зробив.
Да, ну і так вже було, якби, і... <clears throat> А що, що вже зробиш? Ні, ну що ж можна зробити?
Ну да.
Але там насправді є, <clears throat> коли ти знаєш людину, ти вже так думаєш, робити, не робити, якби.
Ну да, да.
<clears throat> Якби фахівець якийсь там вмів там паяти,
Да, що там. Угу.
Та, та.
водити, там, да, це я розумію. А так на себе брати відповідальність, кого проводити, щоб мені потім.
Та я так посварився, знаєш, з кількома людьми.
е,
Чотири роки, кажу, ти ж за чотири роки, що ти робив? Ну, що ти, що ти вмієш за чотири роки? От я, ти говорю, сидів на моєму горбу, поняв, чотири роки, поки я там впахивав, типа, ти чотири роки, типа, бухав, поняв, там з тьолками висів, їздив.
Ні, він скаже, що ти, ти дивись, він скаже, що ти создан був для війни, а він, він боявся, він не вміє.
Да.
Ти теж створений для війни, просто ти цього ще не зрозумів, я йому скажу.
А я, блядь,
Да.
Да, а я що,
створений для війни.
<laughs> Ні, ну
Нахуй.
створений?
ти...
Я, я нещодавно пер- пе- відшкрябую гівно, короче, в, в хаті.
Ти за цього створений, да.
Е, да, відшкрябую гівно і кажу: командир, мої руки створені грати на скрипці. <laughs> Сидить і угорає. Ну а що?
Ну, прикинь, чотири роки людина сиділа, ніхіра не навчилась за чотири роки. Та піди на курси, пані, стань корисним, щоб принаймні твоя, твоя жопа дороже коштувала, типу, коли ти колись потрапиш.
Ну да.